Це інформатор Біг, Буча, Ірпінь, Гостомель. Ми з вами зараз у Бучі біля Макдональдса, але про Макдональдс ми вам вже розповідали. Можемо на нього подивитися, а розповімо ми сьогодні про іншу бучанську цікавинку. За кілька кроків від Макдональдса у нас бучанський підземний перехід через Варшавку. Ну і ось в такому він стані. Кожен, хто хоче перейти Варшавку, мусить бути готовим до таких от сходинок. Причому в такому стані вони не завдяки рашистам, не тому, що тут був ворог і окупант, а тому, що так ремонтували ці сходинки. Вони в такому стані вже понад рік. Ходити тут небезпечно, вони відвалюються. І в такому стані сходинки з обох боків переходу. Бучанці це добре знають. Звісно, є багато нагальних проблем в місті після деокупації, але перехід через трасу міжнародного значення залишається от саме в такому стані, і ніхто нічого не змінює. Ось з іншого боку сходинки так само маємо геть зруйновані. Нагадуємо, в Бучі це підземний перехід Бучанський. І сходинки зруйновані, небезпечні. Ось такі цікавинки є в Бучі, не лише Макдональдс. Це інформатор Біг Буча, Ірпінь, Гостомель. Хочете бути в курсі актуальних новин Біг регіону? Будьте з нами.